Добрий день! Мене звуть Зiбаров Володимир, і ми знімаємо невеличкий блог для людей, які планують займатися кікбоксингом. Сьогодні ми розпочнемо перше наше вступне заняття з ознайомлення реквізиту, який необхідний для проведення тренувань, яким чином бинтувати бинти для захисту рук і проведення підготовки до тренування, тобто це розігрів і розминка. Сьогодні мені погодилися допомогти Каріна і Микола, які зараз одягнені повністю у спорядження, якому повинен бути кікбоксер для змагань і занять на кікбоксингу. Це шолом, в дівчат нагрудник, рукавички десяти унцій, потім у нас ідуть фути. Фути обов'язково із закритою п'ятою. Плюс у нас іде капа, яка захищає зуби і губи від ураження. А тепер я вам дякую, і тепер нам Микола покаже можливість бинтування бинтів для захисту рук, оскільки для того, щоб вести тренування, під рукавички обов'язково наматуються бинти. І так, як я вже сказав, Микола нам допоможе, покаже, яким же чином в'яжуться бинти для занять кікбоксингом. Хочеться наголосити на тому, що основ, основа бинта – це захист кисті та наших, нашого кулака від збивання шкіри і від ураження суглоба. А тепер Микола показує. І так, перше, провертаємо навколо кисті, втягуємо кисть, декілька обертів проводимо, потім виводимо на палець, знову повертаємо через долоню, знову через долоню. І так через кожен палець ми виводимо зараз на мізинчик, на вказівний пальчик. Тобто через кожен палець ми ведемо перебинтовування кожного пальця для того, щоб наші кісточки, тобто кулак, були повністю захищені. Таким чином проводиться намотування бинтів. Це все проводиться перед початком тренування, коли боєць готується до тренування.
От таким от чином дякуємо, Микола. Отак от виглядає забинтований кулак. Це додатковий ваш захист на тренуванні. І так, наступний момент, який, з чого починається тренування, це розігрів. Розігрів може виконуватися або шляхом бігу, або шляхом виконання вправ на скакалки. Стрибки на скакалки дуже добре розвивають дих-, дихальну систему, серцево-судинну систему, для того, щоб боєць був е, доволі витривалим і міг е, якісно виконувати завдання на ринзі або на татамі. Зараз Микола покаже декілька способів е, стрибків на скакалці. Скакалка виконується на протязі п'яти, від п'яти до десяти хвилин для розігріву. Е, можна різними способами е, для е, того, щоб випрацювати витривалість. І так, Микола, прошу. Тобто це звичайні е, стрибки на скакалці, вони виконуються в одному темпі. Далі можна виконувати різні вправи на скакалці, наприклад, переходами і так далі. Можна зі збільшенням, зменшенням темпу, наприклад, по свистку ми збільшуємо темп на десять секунд, наприклад, потім знову переходимо в середній темп. Таким чином виконуються стрибки на скакалки для розігріву. Після того, як ми розігрілися, ми переходимо до розминки. Ми повинні розробити всі суглоби наші. Після того, як м'язи розігрілися, ми повинні розробити суглоби для того, щоб тренування не було травматичним. Починається виконання вправ починається з верхньої частини, тобто від голови. Це можуть бути нахили головою вперед, назад, вліво, вправо, таким чином, як Микола показує. Вихідне положення у нас ноги на ширині плечей, руки на поясі, і таким чином ми розминаємо м'язи шиї. Після цього ми переходимо до скручувань, тобто ми починаємо розробляти верхній плечовий пояс плюс тулуб, тобто максимально розвертаємо, тому що працювати в кікбоксингі повинен корпус, ця вправа доволі ефективна. Також ми розробляємо суглоби кисті, замикаємо руки в замочок і робимо обертальні рухи для розігріву нашої кисті, щоб ми не потягнули суглоб.
<clears throat> Променево-зап'ясний. Далі у нас іде лікті, розробляємо лікті, оберталь, оберти в ліктьовому суглобі. Після цього махи розробляємо верхній плечовий пояс, тобто повні оберти. Далі в нас можуть бути, наприклад, ножиці. Тобто максимально виконуємо, максимально розмах іде в нас. Тобто розробляємо верхній плечовий пояс. Після цього переходимо до вправ на нижню частину тулуба, це у нас нахили вліво-вправо. Тобто вихідне положення в нас залишається на цей момент ще таке ж саме. Розробляємо нижню частину нашого хребта. Далі після цього у нас положення змінюється. Змінюється в нас положення шляхом тим, що п'ятки ми ставимо разом, носки порізно і робимо нахили вперед, два нахила вперед, а два прогиби назад. Тобто нагнулися вперед двічі, прогнулися назад. Тобто розробляємо нижню частину, поясничний відділ. Далі після цього міняємо позицію, стаємо в широку стійку, тобто ноги в нас в широкій стійці, руки розводимо в сторони і робимо обертальні рухи, вправа називається млин. Таким от чином виконуємо. От, після цього, дякуємо, після цього ми переходимо на розминку для ніг. Для цього ми використовуємо, наприклад, такі вправи, як перекати, коли ми засідаємо на одну ногу, опорна ніжка в нас обов'язково на п'ятці і перекатуємося з однієї ноги на іншу ногу. Це в нас вправа на розтягнення наших м'язів ніг. Після цього ми виконуємо випади. Також тягнемо задню частину бедра. Угу. Спинка при цьому обов'язково, як ми бачимо, рівна, максимально просаджуємося для виконання цієї вправи. І е, також ще одна із вправ, таких, яку ми використовуємо під час розминки, це зміна положення. Тобто ми засідаємо в перекат, виставляємо ніжку і за рахунок е, повертання е, тазо, тазового суглобу прокручуємо, переходимо із перекату, переходимо у випад. Ну, таким от чином відбувається виконання цієї вправи як на ліву ногу, так і на праву.
Після цього можна сказати, що ми вже е, готові до тренування. Також може, е, також під час розминки може використовуватися шпагат. Шпагат – це обов'язково, тому що багато вправ, багато зв'язок і комбінацій пов'язані саме в зв'язці руки і ноги, тому прийдеться працювати багато ногами. Шпагату треба вділяти дуже велику увагу. Про це ми поговоримо на одному із наших наступних занять. Ну і сьогодні б хотілося б наостанок сказати ще одну, ще показати таку інформацію. Це заняття правильної стійки. Що таке правильна стійка? Правильна стійка – це стійка, коли людина максимально готова для ефективного ведення бою або проведення тренування і максимально, має максимальне якісне положення. Яким чином я навчаю на перших тренуваннях? Ми стаємо в положення, ноги на ширині плечей, і по моїй команді ми відставляємо праву ногу назад, якщо людина правша, якщо людина шульга, ліву ногу назад. Тобто опорну ногу, сильнішу ногу ми відставляємо назад. Це буде наша толчкова нога. Другий момент. Обов'язково руки. Руки повинні, права рука прикриває підборіддя. З лівої сторони підборіддя прикривається плечем, ліва рука у нас трішки спереді, вона у нас буде для визначення дистанції до противника. Носочки повернуті у нас строго вперед, на ніжках ми підсіли. Я дітям говорю завжди, що це як пружинка. Яким чином ми навчаємось? Тобто, от зараз Микола зайняв чітко позицію, вага повинна бути рознесена рівномірно на обидві ноги. От. І е, отаким от чином. Потім я дітей знову ставлю ноги на ширині плеч. От. Ноги на ширині плеч ставимо е, і по хлопку або по свистку діти стають в стойку. Ну, зараз ми з Миколою продемонструємо. Тобто Коля стоїть зараз, стає ноги на ширині плечей. По свистку Микола чітко займає стійку. Знову стали ноги на ширині плечей. Знову стали. От таким чином, тобто ми вчимося розносити вагу тіла на обидві ноги для того, щоб ми не завалювалися. Е, прикладом того, що людина стоїть правильно в стійці, є, якщо він винесе руку в сторону, інколи тренер може підходити, Микола зараз займає стойку, от, підходимо, якщо ми його толкаємо, він не завалюється з цієї сторони, з цієї.
Сторони. Тобто людина чітко вирівнює свою вагу тіла. Це означає, що людина зайняла правильну позицію, підсівши на ногах. Великою проблемою є, коли не згинають коліна на рівних ногах. Це проблема, тому що це знижує швидкість і людина не зможе рухатися на ринзі або на татамі. Другий момент, який би хотілося б ще сьогодні один момент останній задати, це човник. Тобто це рух, коли ми переносимо вагу тіла з лівої ноги на праву, з правої на ліву постійно. Зараз по свистку Микола нам покаже, що таке човник. Ні, ну поїхали, да, і робота човничку ставить.
Навчилась.
От, тобто ми бачимо, вага тіла переноситься з правої на ліво, і з лівої на праву, тобто людина рухається в такому, е, в такому варіанті людина може е, вести бій. Тобто вага постійно качається, ноги працюють як пружинки. На цьому наше вступне заняття закінчено. На наступному занятті ми з вами поговоримо про таке поняття, як маятник і прямі удари руками і прямі удари ногами. На цьому вам дякую за увагу. Вподобайка, підписка. До побачення.